Бачу таке зарево і як фейерверк, стовп вогню зверху. Ну, біжу сюди, назустріч біжить там один місцевий, конюшня горить, так, каже, горить. Ну, наче його замки збивати, визвали наряди пожежної охорони.
Як ви себе відчували, коли працювали тут з конями?
Щасливим. Було цікаво. І ті діти, які скакали, ми виступали на багатьох змаганнях. Вот они тут, наши кубки и мечты. Я пам'ятаю такі случаї, що в десять років приходять, приїхали кореспонденти, знімають фільм і питають, то як ти до коней відносишся? <gasps> Я їх люблю більше папи, більше мами, більше всіх на світі. Я ж кулак показую, ну це вже дуже занадто, та й папа, і мама за це можуть наказати. І от сьогодні дзвінки, дзвінки з усіх країн світу, де вони, вихованці нашого, живі, не живі, як там, що там.
Перший вибух був десь біля другої години. На протязі двох-трьох хвилин було ще чотири вибуха. Було руйнування, ці вибухи в академмістечку, руйнування кінноспортивної школи дитячої, там, де діти займалися з лошадьми. Там була, була реабілітація дітей.
Виїхали сюди ми о другій двадцять вісім, прибули сюди о другій сорок. Гасимо пожежу майже десять годин. Складнощі для нас – це досить велика навантага горючих матеріалів, як то бачите, балки, сіно і будівля стара, є історичною пам'яткою. Це все становить певні труднощі. Площа займання дорівнювала приблизно триста квадратних метрів. На гасіння було залучено чотири одиниці техніки та вісімнадцять чоловік особового складу. Працювало чотири ствола водяних на гасіння.
Було як мінімум удару п'ятью ракетами в селищі Мала Данилівка. Це фактично приміська територія по території Зооветакадемії. Туди орки вже неодноразово били, там люди не знаходяться, не цивільні, там військових взагалі теж ніколи не було. Влучання відбулось, на жаль, в конюшні і манеж для коней. До речі, манеж відноситься як до пам'яток архітектури місцевого значення. От з чим воює Росія. Вона воює з дітьми, вона воює з цивільною структурою, з е, Нашими лошадьми вона воює. На щастя, лошадей там вивезли заздалегідь, тобто їх не було, там е- обійшлось без втрат як серед людей, так і серед тварин, і е- лише мають, маються пошкодження е- самих будинків.
І будемо звертатися до всіх небайдужих, тих, тих, тих людей, які люблять коней, кінний спорт, і міжнародних організацій, для того, щоб все ж таки нам допомогли зберегти цю унікальну школу.
Ми зараз не здаємося, ми відродимося, ми будемо жити, ми будемо скакати, змагатися і, ну, і перемагати.